Повномасштабного вторгнення наш підрозділ безпосередньо приймає участь в самих гарячіших точках на карті. За, з двадцять четвертого лютого нашим підрозділом було вражено двадцять дев'ять повітряних цілей, з них це п'ятнадцять літаків, дев'ять Б П Л А та дев'ять вертольотів. Нещодавно президент у своєму вечірньому зверненні відзначив наших хлопців, які збили менше, ніж за одну добу два Су двадцять п'ять та один вертоліт Ка п'ятдесят два.
Был налет э, четырех самолетов. Первых два зашло, э, один ушел, э, второй шел над посадкой. Э, я выстрелил, получается, в него. Ракета моя зашла снизу и, получается, повредила э, мотор ему. Первый, с, первых, с первого выстрела, получается, э, подбил второй самолет, который заходил на село, которое, которое мы как бы прикрывали. Ну, как...
Збивали. Літаки ми збиваємо в основному з П З Р К «Стінгер» та П З Р К «Ігла». Та це літаки це так звані Су двадцять п'ять та Су двадцять сім.
Вступила команда, е, що над нами літає Б П Л А типу «Орлан». Е, Я вибіг, зробив пуск, е, збив його. Також «Стінгер» ефективний проти, проти вертольотів, літаків. З даного озброєння «Стінгер» е, було збито два Б П Л А типу «Орлан-десять».
Да, наши зенитчики Д Ш В имеют очень большой опыт. Э, Их просят с других бригад, чтобы мы помогли обучить их ребят. И после, ну, да, даже, даже хватает двух-трех недель, ну, и пацаны работают нормально, все четенько. Ну да, дальше продолжаем работать, конечно. Потому что по-другому никак.
Хлопці, які збивають самольоти, літаки, вертольоти, Б П Л А, всі нагороджені державними нагородами та відзнаками президента.